До Чернігівського центру сучасної онкології доправили черговий вантаж з медикаментами і розхідними матеріалами від благодійників з Європи та США. Тут є те, що потребують щодня і медики, і насамперед пацієнти закладу.
Такого матеріалу багато не буває. І пацієнтів до нас звертається щодня до 500-600 і лікується щоденно не менше 340 пацієнтів, тому великі потреби щодо забезпечення лікування, сучасного лікування, яке вимагає достатньо багато лікарських засобів. Це засоби, які використовуються постійно, щоденно, просто десятками і сотнями літрів ми використовуємо це щоденно, в операційні дні, в реанімації, при лікуванні онкологічних пацієнтів засобами хіміотерапевтичними і так далі. Ну, а засоби гігієни і використовуються теж для тяжких хворих, для післяопераційних хворих, і це дуже необхідна теж річ для нашого закладу.
Благодійний фонд Help-UA постійно відгукується на потреби лікувальних закладів Чернігівщини.
Ми продовжуємо роботу з нашими іноземними друзями на рівні голови обласної державної адміністрації. Сьогоднішня доставка стала можливим завдяки нашому постійному другу та партнеру пану Гайнріху Беннеру з Німеччини. Також тут є медицина, яку передали американські Medical Bridges та французький фонд Association pour l'Ukraine. Сьогодні ми в Центрі сучасної онкології в місті Чернігові, і ми знаємо, ми сподіваємося, що все це буде використовуватися щодня, це потрібно. У нас є меморандум про співпрацю між обласною державною адміністрацією, фондом Help.ua та нашими німецькими партнерами. І цей меморандум реально працює. Щомісяця ми привозимо вантажі з Німеччини.
26-й рік Центр сучасної онкології почав з новим важливим обладнанням, яке ввели в експлуатацію наприкінці 25-го року, зокрема, другий лінійний прискорювач.
У нас працюють два лінійних прискорювачі: один, який був у 2018-му введений, один був введений в 2025 році, він уже працює. І зараз у нас на стадії реалізації проєкт по встановленню третього лінійного прискорювача. Зараз відбуваються роботи по підготовці бункера для його встановлення. Орієнтовно ми плануємо монтаж вже почати з кінця лютого цього обладнання. Ну, введено в експлуатацію, враховуючи, що це радіаційна безпека, воно не таке швидке, тому ми будемо планувати введення в експлуатацію наприкінці весни уже третього лінійного прискорювача.
Також запрацювало МРТ, якого в онкоцентрі не було і на яке дуже очікували.
По роботі самого кабінету працюємо. У нас порядка 7-8 пацієнтів по запису відбувається на день. Стосовно самого обсягу роботи досліджень, ну, виконується по майже всім локалізаціям. Ми дуже раді, що в нас все-таки з'явилася апаратура, і це, скажімо, великий поштовх і крок для наших пацієнтів бути більш максимально обстеженими і більш отримувати точні дані стосовно їхніх хвороб і можливості проведення лікування.